УКРАЇНСЬКІ НАРОДНІ СТРАВИ. Українська національна кухня багата на різноманітні страви. Борщ – це перша страва, що вважається символом України, має безліч варіацій. Ця страва перша і єдина, яка 1 липня 2022 року була включена в список нематеріальної культурної спадщини України в ЮНЕСКО. Борщ включили до 20 найсмачніших супів у світі. Вареники – це страва з вареного тіста з різноманітними начинками, такими як картопля, сир, капуста, ягоди. Вареники – страва, яку європейський поет Саул Черняхівський присвятив одноіменну поему та музичну ідилію, про яку згадував у Енеїді Котляревський. За однією з версій, вареники були відомі ще в дохристиянські часи. В Україні голубці давно вже вважаються традиційною стравою. На більшості території країни голубці вважалися буденною стравою, а у деяких районах їх готували тільки до святкового столу. Сало – один з найголовніших продуктів української кухні. Його вживають сирим, соленим, копченим, смаженим і навіть в шоколаді з хлібом, часником, цибулею, зеленню. Салу приписується безліч корисних властивостей, здатність запобігати атеросклерозу, виводити токсини. У 2011 році у Львові відкрили єдиний у світі музей сала. Саме тут можна скуштувати сало в шоколаді та ще 35 видів цього продукту. Полтавські галушки іноді називають королевою української кухні. Цю страву з вареного тіста у вигляді окремого блюда або інгредієнту для супу готували по всій території України. Але найбільш популярною вона стала саме на Полтавщині. Тут їй навіть встановили пам'ятник і проводять фестиваль на її честь. Ще одна страва – капусняк. Це густий суп з капусти, картоплі, пшона та м'яса. Котлета по-київськи є гастрономічним символом саме української столиці. Вважається, що вперше вона з'явилась на столах киян ще на початку ХХ століття. Котлета по-київськи настільки популярна, що її не тільки готують у закордонних ресторанах під назвою «Kitchen Київ», а й включили до споживчого кошика у Великобританії. Крім цих страв, українська кухня також славиться різноманітними м'ясними стравами, стравами з риби, десертами та напоями. У 2016 році відбувся рейтинг найсмачніших кухонь світу. Українська гордо увійшла у першу десятку, а в Європі була визнана третьою. З того часу популярність наших гастрономічних традицій ні краплі не зменшилась. Більше того, кухарі і ресторатори відроджують забуті страви і дивують ними не тільки гостей країни, а й самих українців.